Вчилися розміновувати території та ексгумувати тіла загиблих. У Кривому Розі понад півсотні волонтерів, вибухотехніків та курсантів поліції з усієї нашої країни тренувалися, як правильно працювати на деокупованих територіях.
Яких правил слід дотримуватися в роботі і що треба знати і вміти, щоб пришвидшити процес розмінування, у матеріалі нашої кореспондентки Тетяни Беженар.
За легендою навчань, волонтерам необхідно ексгумувати тіла загиблих військових, а вибухотехнікам – розмінувати територію, всіяну вибухонебезпечними предметами.
Міни пастки по більшості це є М С три, М Л вісім і а, навіть прості гранати, і деякі саморобні об'єкти, що вони виробляють.
Маркіян Кшик – інструктор саперної справи. З початку повномасштабного вторгнення разом із колегами з Великої Британії вчить українських волонтерів та вибухотехніків, як правильно знешкоджувати смертоносні подарунки загарбників.
Це буде один з найбільших проблем, яка Україна, з яким вона стикнеться навіть зараз, і особливо, що в майбутньому. Це забере, знаєте, роками, щоб відчистити нашу землю. Так що а, для цих людей є обов'язково їхня безпека. І це є головніша річ.
Першими на деокуповану територію заходять сапери. За допомогою спеціального обладнання обстежують кожен сантиметр. Лише після цього починають працювати волонтери з пошуку тіл загиблих військових.
Захрустели суставы. Есть.
Сумчанин Денис Мірошниченко майже двадцять років займається пошуком тіл військових, загиблих під час Другої світової війни. Нині вчиться, як правильно працювати на деокупованих територіях, які нашпиговані вибухівкою.
Большинство из, из этих боеприпасов, которые нам сегодня показали, мы их видели вживую. Вот, и, ну, узнали еще много нового. Вот, основное это то, как э, определить место, куда не надо, скажем так, идти.
Нині в Україні сто сімдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів заміновані і ще двадцять три тисячі начинені вибухівкою. Цей показник найбільший у світі, кажуть у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Це просто шалена цифра, яка потребуватиме більше зусиль для залучення спеціального обладнання. Перш за все, це спеціальні машини, спеціальні механічне обладнання для механізованого розмінування, тобто такі, таке обладнання, як Armtrac чотириста чи трали, протимінні трали, які допоможуть набагато пришвидшити таке розмінування.
У міністерстві сподіваються, завдяки підтримці іноземних партнерів зможуть швидкими темпами розмінувати територію України. А сапери тим часом закликають громадян бути вкрай обережними, не чіпати небезпечні знахідки та не намагатися самостійно їх знешкоджувати. Тетяна Беженар, Зураб Таделурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».